Ми вийшли на протест за гідне майбутнє для себе.
Ми вийшли, бо зрозуміли, що право вирішувати належить тільки нам.
Однак ми зрозуміли, що нас не просто ігнорують, а й хочуть задушити.
За останній місяць більшість із нас зустрілися із режимом віч-на-віч.
Ми бачили режим під час штурмів Майдану.
Під стінами адміністрації президента і КМДА.
В залах судових засідань і відділках міліції.
На вулиці і в домівках активістів.
Слуги режиму готові нас продати, принизити, знищити фізично.
Ми знаємо, що поки цей режим живий, у нас немає майбутнього.
Але наша присутність сьогодні на Майдані є свідченням того, що цьому режиму скоро прийде кінець.
Нас не лякає кийок, щит і міліцейський черевик.
Нас не лякає втома і холод.
Нас не лякають погрози, підпали, побиття і судилища.
Наша присутність тут лише підтверджує, що всі спроби системи нас зламати роблять нас сильнішими.
Саме зусиллями кожного з нас твориться історія нової України.
Ми стоїмо пліч-опліч в обороні барикад.
Готуємо їжу і наливаємо гарячий чай.
Рубаємо дрова і підтримуємо вогонь.
Пікетуємо бандитські маєтки і продажні суди.
Розробляємо подальші плани дій.
Ми боремось, бо лише боротьба веде до перемоги.
Ми українська молодь, покоління народжене в незалежній Україні.
Наші батьки здобули для нас незалежність.
Тепер ми маємо збудувати ту країну, в якій захочемо жити самі та давати життя іншим.
В новому році наша боротьба триватиме.
Це боротьба за правду,
за справедливість,
за гідне життя,
за чисте сумління.
За тебе!
За наше майбутнє! З Новим роком!